Ні для кого не секрет, що Національна гвардія України весною двадцять четвертого року перейшла на новий камуфляж. Звісно, кожен називає його по-різному: хижак, хижак тактичний або джі нуль вісім двадцять два. І перед вами Убакс у кольорі хижак від українського бренду GRAD Gear. Для чого ж потрібен Убакс? А потрібен він для комфортного носіння у поєднанні з плитоноскою чи бронежилетом. Оскільки при довготривалому носінні бронежилета чи плитоноски в поєднанні з кітелем у спекотну погоду вам буде занадто спекотно і ви просто спаритесь, жаритесь, шкваритесь. Так і створили концепцію Убаксу як ідеальне поєднання легкого і дихаючого матеріалу в основній зоні, а в зоні плечей і рук створити міцний матеріал, який буде захищати ж ті самі руки. Щодо матеріалу. Основна частина виготовляється з тканини під назвою Ньюколлі. Це типу трикотаж, у складі якого присутні нейлонові тканини під назвою Ніліт Бріз, які будуть охолоджувати ваше тіло у спекотну погоду. До того ж, зносостійкість має величезний ресурс. Ще не забуваємо про технологію, яка тут присутня. Називається вона Odor Management. Тобто це контроль відводу запахів, а також відвод вологи з тканини. В дешевих убаксах є проблема, з якою ви тут не зустрінетесь, і це інфрачервона ремісія. Тобто в приладах нічного бачення тканина з основної частини світитися не буде. Як я і казав, плечі і рукава виконані з міцного матеріалу. Називається він Арно. Особливістю його в порівнянні зі звичайним ріпстопом це високий рівень захисту від відцвітання малюнку на тканині. При тому у ньому немає відчуття пленки, яка присутня у виробах, які виготовляються з саржі. Зупинимось на рукавах. На них присутні дві кишені, які закриваються на велкро. Всередині вони мають два відділи. До того ж, зверху присутні дві стропи для ваших патчів. На лівому рукаві також присутня спеціальна кишеня для маркеру чи ручки. Є рекомендація, про яку кожен з вас знає. І це на бойових діях не зберігайте нічого у цих кишенях, оскільки при пораненні руки навіть цей маркер може зіграти з вами поганий жарт. Але це все ще не все. На ліктях присутні кишені спеціально для встановлення в них налокітників. Закривається кишеня на велкро. Манжети ж можна регулювати за допомогою велкро-стрічки. Щодо коміру, в даному випадку він доволі високий і повністю закриває вашу шию. Але при необхідності ви можете просто його розстібнути.
Щодо поєднання убаксу з плитоносками різних кольорів. Сюди ідеально підійде плитоноска у кольорі хижак, як і сам камуфляж. Також підійде плитоноска у кольорі олива, оскільки основна частина у також самому кольорі. І плитоноска у койоті, оскільки на малюнку присутні вкраплення койоту. Блискавка від бренду Y K K. Для підвищення зносостійкості знизу присутній стопор із такої ж тканини, як і рукава.